Всім привіт! Я сьогодні завітала в магазин Рошен. Давайте разом подивимось додаткові акції, які діють до двадцять третього червня. Покажу вам останні новинки, нагадаю про акційні товари з минулого тижня. Також покажу вам актуальні ціни на деякі товари. Приємного всім перегляду. Ой, бачу, вже новинка з'явилася. Заходимо в магазин і все роздивимось. Шоколад чорний термостійкий вісімдесят грамів за сімдесят гривень. Тут десь двадцять п'ять цукерок, це саме той шоколад, який не тане на сонці, тож ідеально підходить для поїздок, подорожей і, звісно, для військових. Гарний практичний варіант. Пташине молоко кокосове, ніжне повітряне суфле з насичено вершково-кокосовим смаком. Ціна за сто грамів сорок дві гривні. У минулому відео я вже коштувала це пташине молоко і поділилася своїми враженнями. Хотіла показати вам новинку, це торт крем-десерт вишня мак вісімсот грамів, ціна чотириста дев'яносто шість гривень п'ятдесят копійок. Ексклюзивно тільки в магазинах Рошен. У нас, до речі, залишився тільки один варіант. Це довершене поєднання ніжного вершкового мусу з додаванням зерен маку, шматочків цілої вишні та джему з вишневим смаком. Звучить смачно, але який він на смак ще не знаю. Напишіть, хто вже встиг спробувати. Знижка п'ятдесят відсотків на шоколад Лакмі молочний з цілим мигдалем та цілим лісовим горіхом. Плитка дев'яносто грамів, ціна сорок п'ять гривень. До тридцятого червня діє знижка двадцять відсотків на драже, мигдаль та фундук у чорному або молочному шоколаді. Упаковка сто вісімдесят грамів, зараз зі знижкою, ціна двісті сімдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Гарна знижка і на зефір, мінус п'ятнадцять відсотків, є грушевий варіант або рожевий. Термін придатності сім діб, тому свіженький, ціна за сто грамів шістнадцять гривень сімдесят копійок. Обов'язково треба взяти, я обожнюю цей зефір. До двадцять третього червня діє знижка двадцять відсотків на незбиране згущене молоко з цукром. Упаковка триста п'ятдесят грамів зараз коштує п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок, а велика упаковочка шістсот грамів вісімдесят сім гривень сімдесят копійок. Також діє знижка на масло солодковершкове від Рошен по вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок за сто вісімдесят грамів. Топ-знижка мінус п'ятдесят відсотків на крекер Ту Крек з різними начинками. Упаковка містить п'ять штук, загальна вага двісті тридцять п'ять грамів, ціна тридцять чотири гривні тридцять копійок. В асортименті молочна начинка, шоколадна та горіхова.
Мінус сорок відсотків на вафлі Ваферс. Вигідна пропозиція для всіх любителів хрустких солодощів. Вага упаковки двісті шістнадцять грамів, ціна тридцять чотири гривні десять копійок. Великий асортимент смаків на вибір. Є і лимони, кокос-мигдаль, какао, горіхова начинка, шоколадна. До двадцять третього червня діє знижка п'ятнадцять відсотків на рулети. Празький, золотий ключик, п'янка вишня, упаковка сто вісімдесят грамів, ціна тридцять чотири вісімдесят. Знижка тридцять п'ять відсотків на печиво Ловіта Класік. Упаковочка сто п'ятдесят грамів, ціна двадцять шість дев'яносто. Є варіанти з какао та глазур'ю, а також з арахісом. Всі коштують однаково двадцять шість гривень дев'яносто копійок. І ще одна смакота, акція на печиво Мультикейк мінус п'ятнадцять відсотків, вага сто вісімдесят грамів, двадцять шість гривень двадцять копійок. Смаки на вибір: молоко, какао, полуничний крем, кокосовий крем і лимонний крем. Обожнюю це печиво, дуже хрумке і смачне, просто неможливо зупинитись. Продовжується акція на цукерки «Червоний мак» за один кілограм триста тридцять гривень вісімдесят копійок. Продаж обмежено, не більше трьох упаковок в одні руки. Знижка справді непогана. Також по акції цукерки «Галаретка» мікс один кілограм за сто дев'яносто сім гривень дев'яносто копійок. В упаковці одразу три смаки – апельсин, лимон та ананас. Легкі фруктові, якраз до літа. Мінус тридцять вісім відсотків на батончики Рошето по сім дев'яносто шість за штуку. Три варіанти смаків на вибір у темному шоколаді з молочною начинкою та горіховою начинкою. Ще одна смачна знижка мінус сорок п'ять відсотків на цукерки асортимент Елегант у молочному та чорному шоколаді. Упаковка сто п'ятдесят чотири грами за дев'яносто п'ять гривень вісімдесят копійок. Цукерки Ямі Гамі сто шістдесят п'ять грамів, велика упаковка за тридцять дев'ять сорок. І новинки Ямі Гамі Флафі по вісімдесят дев'ять сімдесят п'ять і тридцять три гривні шістдесят п'ять копійок за маленьку упаковку. А менша упаковочка сімдесят грамів зараз зі знижкою сорок п'ять відсотків, вісімнадцять гривень десять копійок. Всі смаки в акції і усі по одній ціні. Мінус сорок вісім відсотків на великий шоколад Лакмі двісті шістдесят п'ять грамів дев'яносто вісім сімдесят. І тут одразу кілька смачних варіантів. Молочний з горіховою начинкою, мигдаль кокос, тірамісу та печиво. Усі по одній ціні. І ще один варіант – шоколад Лакмі з цілим лісовим горіхом та начинкою. Велика плитка двісті дев'яносто п'ять грамів за сто двадцять три гривні шістдесят копійок.
Гарна знижка на цукерки «Стріла Подільська» мінус тридцять шість відсотків. Упаковка двісті грамів коштує сто сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ціна дійсно непогана. Акція на вагові цукерки Buttermilk, молочна льодяникова карамель з насиченим смаком вареної карамелі та солоним акцентом. Ціна тринадцять тридцять за сто грамів. Ромашка по двадцять дві гривні дев'яносто копійок за сто грамів. В нашому магазині залишилось небагато, самі ці цукерки найшвидше розкуповують. Тофіліні по двадцять гривень шістдесят копійок за сто грамів. Які приємні, гарно смакують до кави. І ліщина по триста дев'яносто гривень за один кілограм. Знижка мінус сорок п'ять відсотків на шоколад пористий від Рошен. Дуже вигідно, варіанти карамельний, білий, молочний і екстра чорний. До речі, екстра чорний дійсно непоганий, з насиченим смаком. Ціна всього тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок за вісімдесят грамів. І покажу вам ціни на тістечка в Рошен, які зараз ціни. По тридцять вісім сорок п'ять тістечка бісквітні або з начинкою, зі згущеним молоком та арахісом. Ціна за сто грамів. Тарт вершково-шоколадний шістдесят три гривні за сто грамів. Тарт лимонний сорок три двадцять п'ять, тарт вишневий шістдесят п'ять гривень. Профітроль кокосовий сорок чотири тридцять за сто грамів, заварне тістечко тридцять дві гривні сорок копійок, еклер вершковий шістдесят гривень. Шокомілк зараз коштує п'ятдесят сім гривень за сто грамів і брауні п'ятдесят три гривні. Кекс ромова баба сімсот шістдесят грамів триста вісімдесят чотири гривні тридцять копійок. Міні-варіант за двісті сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Я теж собі придбала щось смачненьке до чаю і для своєї сім'ї взяла зефір рожевий двісті п'ятдесят грамів за сорок дві гривні сорок копійок. Ще придбала вафлі Ваферс, велику упаковку з какао начинкою, а іншу з молочною начинкою. Теж дуже смачні вафлі, завжди беру по акції. І пів кіло цукерок ліщина. Вийшло на сто дев'яносто шість гривень. Загалом заплатила триста одинадцять гривень вісімдесят копійок. Ось такий у мене був сьогодні огляд. Пишіть свої думки в коментарях, що вже встигли спробувати, що сподобалось найбільше. Бажаю вам вигідних солодких покупок і до нових зустрічей на каналі.